Про підготовку до зими, про життя між тривогами та періодичними вимкненнями світла. Про все це поговоримо із головою Черкаської обласної адміністрації Ігорем Табурцем. Доброго дня, Ігор Іванович.
Доброго дня.
Хочу розпочати нашу розмову із подій, які трапилися тридцять першого жовтня, коли постраждали від ворожих обстрілів важливі енергооб'єкти. Які райони постраждали найбільше і чи відновили ці вже енергооб'єкти? Яка там ситуація наразі?
Дійсно, тридцять першого числа був непростий день для всієї України. І близько двох третин області знаходилось без світла практично весь світловий день. Але завдяки злагодженій роботі наших енергетиків і владних структур ми змогли відновитися практично до півночі наступного дня. Тобто ми менше ніж за добу змогли відновити енергопостачання, звичайно, не в повному обсязі, але в обсязі достатньому для того, щоб функціонували всі органи державної влади, всі соціальні об'єкти, комунальні структури. Тобто я вважаю, що ми тоді спрацювали дуже добре.
Хочу повернутися ще трошки назад, у десяте жовтня, коли від ворожої ракети постраждало близько сорока домоволодінь в одному з черкаських районів. Чи ці будинки відбудовані, чиїм коштом? І розкажіть, будь ласка, про механізм державного відшкодування в таких випадках.
Загалом, саме більше постраждалі об'єкти, звичайно, ті, де безпосередньо впала ворожа ракета, і завдяки знову громаді самій, яка дуже швидко згуртувалася, і керівнику громади, завдяки владній всій вертикалі, і в першу чергу нашим волонтерам, нашим підприємцям, які зголосилися допомогти, ми практично змогли найбільш пошкоджені об'єкти, це два будинки, які абсолютно були практично із стінами, і з дахами розрушені, ми змогли їх відновити. Система компенсацій відповідним чином для тих домоволодінь, які ще сьогодні продовжують роботи з відновлення, вона відпрацьована наступним чином. По-перше, ці об'єкти зразу вносяться в відповідну програму нашої держави по швидкому відновленню інфраструктури Fast Recovery Plan. І друге, звичайно, були відразу вжиті заходи щодо виділення матеріально-фінансової допомоги цим домогосподарствам, які за власний рахунок відновлюють свої об'єкти. Тобто за результатами купівлі тих чи інших будівельних матеріалів будуть відшкодовані на основі квитанцій, будуть відшкодовані витрати зазначених домогосподарств.
Коштом обласної ради?
Ні, звичайно, коштами О Т Г, де передбачено на такий випадок відповідний фонд.
Вони вже ці кошти закладатимуть при розгляді бюджету на наступний рік?
В обов'язковому порядку, тому що ми розглядаємо ситуацію цю непросту також і в двадцять третьому році.
Передбачаємо в обов'язковому порядку на цілий напрям цивільного захисту, який включає в себе і безпекові питання, і питання відновлення. Тому об'єктивно певний процент в бюджетах кожної О Т Г буде закладено саме на моменти відновлення і надання допомоги постраждалим.
Хочу нашу розмову продовжити темою відключень електрики. Як взагалі відбуваються ці відключення? Поясніть, будь ласка.
Керівництвом Укренерго були вжиті заходи відносно того, що на самому початку були відключення в аварійному порядку, тобто відключалися в буквальному сенсі цілі регіони нашої держави. Проте з, за умови стабілізації ситуації, коли почалися моменти відновлення, ми змогли перейти на погодинний графік відключень, тобто розроблений заздалегідь, але сьогодні підкоригований вже з урахуванням тої ситуації, яка вже сьогодні в нас є в нашій державі, відкориговані і доведені до відповідних споживачів. Звичайно, саме поняття графіку погодинного відключення, воно умовно поділяється на три черги, і по дві години в нас відключається, що дві години відключається та чи інша черга. І коли ми відключаємо погодинно ті чи інші населені пункти або ті чи інші організації, звичайно, ми намагаємось уникати відключення об'єктів критичної інфраструктури. І коли ми говоримо про місто, чому тут менше відключається, або там в районний центр, чому менше відключається, ніж у якомусь селищі або селі, звичайно, тут повинні ми всі розуміти, що в місті перебуває велика кількість об'єктів критичної інфраструктури, це в першу чергу і наші лікарні великі, які містять великий обсяг хворих, це і наші комунальні служби, які мають забезпечувати і водою, і водовідведенням нашу життєдіяльність, це і правоохоронні органи, і інші, інші елементи, які, якщо вони перебувають на єдиній лінії з тим чи іншим будинком або з тим чи іншим районом, звичайно, ми намагаємося їх не відключати. Бувають навіть випадки, коли один будинок з одної сторони вулиці відключений, інший з другої не відключений. Тобто це вже залежить від того, від якого трансформатора йде заживлення того чи іншого будинку. Тобто це нормальне явище, тут потрібно з розумінням до цього відноситись, і ми намагаємося якомога соціально справедливіше підходити до цього питання.
Ви в цьому контексті вже зачепили трошки лікарні. Хочу розпитати більше, як лікарні у таких умовах працюють. Чи забезпечені всі лікарні області генераторами?
Це в нас категорія номер один, за яку ми маємо сьогодні всі хвилюватися. І ми заздалегідь продумували ці питання, в тому числі і з огляду на початок опалювального сезону. Що стосується енергозабезпечення, ми з вами були свідками, коли в самий перший день, коли все відключилося, і в нас дві третини області перебувало без світла. Наші лікарні, зокрема от обласна, наша лікарня велика, вони всі в автоматичному режимі переключились на використання дизель-генераторів. Тобто маємо сьогодні в області сорок дві лікарні, які мають всі дизель-генератори або бензинові генератори, сімдесят три одиниці, які забезпечують повноцінну діяльність зазначених лікарень. Тому що декілька генераторів, як правило, на один об'єкт приходиться, один забезпечує діяльність лікарняного корпусу, один матеріально-технічного корпусу, кухонь і інших підсобних приміщень. Тому можу сказати, що всі об'єкти, які лікувальні на сьогодні, всі забезпечені і електрикою, і теплом.
А як школи з такою ситуацією виходять?
Оскільки ми з самого початку розпочинали нашу освітню діяльність з першого вересня у декількох режимах діяльності, і офлайн, і онлайн, і змішаний, відповідно, тут система налагодження енергозабезпечення дійсно перебуває трохи в складнішому стані. Наразі нами проведено аналіз, як ми можемо змінитися в зв'язку з змінами цих умов і вжиті заходи для того, щоб довести, ну, по-перше, опрацювати, розробити і довести до вчителів, до дирекції шкіл Черкащини, як буде працювати вже по новому розкладу занять школа сьогодні. Я сподіваюся, що така гнучка система, яку ми застосовуємо, вона буде сприяти тому, що навчання буде продовжено і в онлайн режимі, і в офлайн режимі. Крім всього іншого, Міністерство освіти теж, ну, працює над вдосконаленням певних моментів. Вони максимально наповнюються сьогодні і електронні бібліотеки для того, щоб учні могли користуватися, коли є час. І робляться формати для навчання в системі офлайн, мається на увазі без інтернету, коли відповідна програма чи навчальний урок, чи заняття відповідне заздалегідь закачується в комп'ютер, і тоді учні відповідним чином самостійно працюють. Я думаю, що ми зможемо от шляхом компромісів і координації налагодити нашу систему освіти.
Зараз, аби розвантажити енергосистему України, владці всіх рівнів закликають бізнес, підприємців змінювати графіки роботи. Когось просять переходити в нічну зміну. Чи багато таких, хто дослухався і змінив графік роботи в області нашій?
Звичайно, з усього переліку підприємств і організацій є найбільш енергоємні підприємства, які споживають набагато більше енергії, чим, умовно кажучи, декілька інших підприємств одночасно. Таких енергоємних підприємств у нас понад три десятки. З усіма ми з ними зустрілися і провели ретельний аналіз їхнього споживання, скільки вони споживали до цього моменту, яка в них там номінальна величина споживання за добу, яка в них мінімальна величина споживання. І ми таким чином прийшли до висновку, з ким ми в якому процесі, як ми зможемо вийти з ситуації. Оскільки є загальна картина по необхідності економії електроенергії, виходячи з цього, ми з ними випрацювали свій режим роботи, І близько, дійсно, близько поки що одної третини підприємств перейшли на нічний режим роботи. Ми врахували це і в функціонуванні під час комендантської години. І сподіваюся, що всі, хто це оцінить, ми зможемо таким чином перенавантажити систему енергозабезпечення рівномірно впродовж всієї доби.
Ви, до речі, днями писали в своєму телеграм-каналі, що підсилюватимуть патрулі поліцейські добробатами, Т Р О. З чим це пов'язано?
Серед першочергових заходів, які ми здійснили після виникнення кризи в енергетичній сфері, звичайно, це було посилення охорони, знову-таки, об'єктів, які важливі, тобто ті, які найбільш можуть бути незабезпечені з точки зору охорони, це наші аптеки, банки, пункти зв'язку, магазини, торгові центри. Ті об'єкти, які втрачають безпеку, оскільки технічні засоби охорони теж виходять з ладу. Задля цього ми в перший же день зробили один із заходів, це ми посилили кількість патрулів і саме головне їх якість за рахунок того, що ми зробили їх координовано з спільними і поряд з нашими правоохоронцями з Головного управління Національної поліції ми долучили і представників тероборони, і навіть представників добровольчих формувань територіальних громад. Таким чином, аналізуючи вже як наслідок, як відбуваються сьогодні ці процеси, мається на увазі патрулювання і вулиці об'єктів, за словами правоохоронців, набагато краще і набагато ефективніше ми змогли забезпечити саму охорону зазначених об'єктів і саме головне безпеку громадян наших на вулицях.
Опалювальний сезон всюди вчасно розпочався, нарікань не було?
Що стосується житлового нашого комплексу, так всі будинки, абсолютно всі у нас підключені до тепла. В першу чергу ми підключили, звичайно, лікарні, шпиталя, інтернатні заклади, звичайно, освітні заклади. Є у нас не підключених шістнадцять котелень, які за проханням їхніх власників ми не підключили, оскільки немає перебування там громадян і населення. Тобто це декілька освітніх закладів, де не перебувають наші школярі або студенти. Решта у нас всі котельні всіх шістнадцяти теплокомуненерго області абсолютно функціонують в повному обсязі і з відповідними альтернативними підходами до живлення. Коли виключається світло, ми будемо здатні забезпечити, умовно кажучи, тепло будь-якої оселі. Окрім іншого, дуже велика робота проводиться зараз з підготовки додаткових резервних пунктів обігріву. Це будуть, відповідно, стаціонарні і мобільні приміщення, де вони будуть укомплектовані відповідним набором необхідних матеріально-технічних засобів задля того, що якщо по причині, наприклад, потрапляння ракети там в газові розподільчі станції, ми зможемо забезпечити альтернативні е, види опалення саме в цих е, пунктах обігріву, які вже мають розгортатися, і ми будемо про це звітувати з часом.
Я вам дякую за розмову, дякую, що знайшли час для нас.
Дякую.